Обнова, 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 обнова. Ну, як сказати. Всім привіт! І сьогодні вийшла нова обнова в Чікен Ган 5.0.0. Ну і все, що додали, це костерчик, і там багато чого ще. Зараз буду показувати. Тільки тут немає фізики, бо я не получаю урон. О, генератор. Я думаю, буде все реалістичне. Типу, тоді був. Ого, який крутий стульчик. Він підходить для зубного, якби врача. Так. Ну. О, тут дробовик є. Можна якби сюжетики робити. Так, що тут? О, каністра. Давайте перевіримо, чи вона буде бабахати. Так, стоп. А, я це не замітив. Тут є якась дрель. Ну, що це за дрель, мені цікаво. Може, це як. А, це нова оружка. Стоп, а чого вона мені далась безплатно, а не як обычно за монети? Ладно, про це потім. Оця штука, це каса. Оце можна як армійські робити обстріли. <laughs> Так, що тут ще можна поробити? О, каністра, якраз можна заправляти, типу, цей генератор. Для сюжетів підходить. Ви издеваетесь, окрім якого ковра гроші. О, флаги, але про них потім, так. О, ця штука відкривається, наконец-то. Опа, відкривається каструля. І ще що? І ще сковородка. Опа, ще у нас. Так, о, теж фізика є, а тут нема. Ну, хоча навіщо там фізика? О, сюди сідати можна. Блін, чого сюди не додали музику? Якби додали, було б прикольно. Так, отут ще флаги всякі додали. Жалко, що України флаг не додали. Так, ось це є. Так, що у нас тут ще? Ну, це все, що в предметах першої ячейки додали. О, <laughs> разработчик, мені тобі руку пожать від такої мемости. Так, почекайте. Так, стоп. А в чому разница між цим і цим? Немає разницы. Ладно, тут ще є обычный наш, ще котик. Так, ще ось такий. О, це, походу, на когось пасхалка. Так, ще кролик, корова і свиня. Оце моє настроєння за те, що добавлено не хороше, а просто стікери. Ну, в принципі, хороше, як графіті можна додати. О, мусор. Ну, Так, ще одна мусорка, це мусорка отчима. Так, ще ось тут ось є. І цепи. А навіщо вона? Ну, хоча для сюжетів нормас. Ще один вид цепі. О, прикольно. Так, що там ще у нас є? Ага, ось така цепь і аптечка. Так, зараз будемо дивитися карти. Так, я вже гортаю. Яка тут є нова карта, мені цікаво. О! Так, заходимо. Мені цікаво, що тут вообще буде. Так, якщо тут хоч щось буде. Так, ага. Ну, подивимось карту. Вона якась вже страшна. Так, і подивимось, що в неї таке. Бо вибачте, що я тут. Так, стоп. Ну, я показую, що там ігроків нема спеціально. Так, ого, тут якась комната є. Так, стоп. А де? Ви це бачите? Воно прям сюди касається. Але почекайте, а де воно? Його тут нема. А. О, я, кажуть, поняв. Так, давай перелазимо. Ить. Так, тут якісь камінці. Так. Понятно. Ага, назад зайти не можу я. Так, а що це за штука? Так, стоп. Випустіть мене. Ну ладно, це все, що я подивлюсь із карт. Бо я думаю, інших не додавали. Ладно, тепер в предметах. О, тут волосся додавали. Таку вкладку волосся. Прикольно. Так, що нам ще тут? А, тут нові волосся, скоріше всього, додавали. Так, я не надовго стану ніхто. Ненадовго. Так, і тепер вдіваємо волосики. Ні, лучше потім. Так. Зараз будемо всякі тут дивитися. Наприклад. Ага. Ось це і таке. Так, о, як обично, із чого я сміюсь. Так, ага. Оце вже. Я цього не бачив, щоб це було. О! Моржик. Ну і тепер будемо потім. Ну, зараз будемо дивитися предмети, які я не побачив. Так, які тут у нас є. Сразу вибачайте, що я дещо не побачив. Може. О, тут вкладка 13 появилась. Тут комп'ютер изображен. Так. Фотоапарат, з яким нічого робити не можна. Ще. Так, що тут ще? Ага. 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 І оце тут є. І О, тут вентилятор, я бачу є. Так, ось це комп'ютер той, який зображений. Ось така. О! Почекайте, це телефон. Ви пам'ятаєте, що там тоді його не хотіли? Типу, вирали замість нього ехіт. І тепер додали обичний телефон, ура. Тепер, ну, я походу знаю. О, тут дещо нове. А, ні, я не то взяв. Так, стоп, а чого я відкрити двері не можу? О, ну, розробник перший баг знайшов. Не можна відкрити двері. Ну, можеш виправити, будь ласка. А то я все-таки це двері круті. А я їх відкрити не можу, хоча в мене не появляється кнопка відкрити. Так, що тут ще є? Ага, оце. Так, понятно, понятно, понятно. І тут тоже, тут. О! Так, тут тоже. Ну. А це можна мені якось підірвати? Шик, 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 шик. Понятно, не підірвати не можна. Ладно, що тут ще по обнові добавили? Дрель. Зараз подивимось, скільки вона урону наносить ця дрель. Так, дринь, дринь, дринь. І все, я вбив. Ну, якщо у вас це є, то це поздравляю. Це нова оружка, походу, безплатна. Ну, так, що у нас тут ще є? Ага. Оце старе. Тут нічого не добавили. А тут що є? О, ангар. Тут доми. Ой, дома нові добавили. Якраз я хочу зробити другий сезон. Підійде мені. Може. Ні, не думаю. Ось це. Оце так. Це є. І ось це. Чи це вже вроде бы добавляли? Ні, вроде бы добавили. О, кстати, тепер ця штука знаходиться в вкладці оцій. Так, ага. О, почекайте, це якась нова механіка. Я подивлюсь. Ну, не знаю, чим пригодиться, в принципі, але добре. Прикольна механіка. Ого, ось така є штука із диркою. Ну, обнова, в принципі, нормальна. О, це можна як мост використовувати, як зразу ще дещо. О, двері ангара. Так, що тут ще є? О, тільки двері ангара це просто перекрас обичної. А хоча не, вроде бы. Там дещо механіка нова.
Ні, да, це вроде бы перекрас. Ну, просто перекрасили це якось, ну, для ферми підійде. Ну, якщо це взагалі буде де все по фермі. Типу, обнов. О, пам'ятаєте цю картину? Вона була десь вже. Вона вже була десь. Я пам'ятаю, десь вона вже була, її додавали. Може, і інші так зроблять. Типу, інші добавлять також. Кстати, а ви пам'ятаєте, що яку саму першу пасхалку додавали? Бо мені сразу цікаво. Ну, так, що тут ще? Ну, якраз я вам про це говорив. Тут не можна відкрити цю двері. О, тут нове додавали, оказується. Оце старе. Так що ще додавали. А, о, чи це вже додавали, бо я на цій обнові якби не грав. Типу, я не бачив, що таке було. Оце точно було. Так, що тут ще у нас? Ага, це все. Кстати, а ви пам'ятаєте, що тут були монстрики? Так. Може, тут якісь баги нема? Понятно. О, на цю картину хочу дивитися вічно, але цей баг мене бісить. Ну, на цьому всім пока.